Ми виросли на історіях про великий русський балет. Він подавався як недосяжний еталон, мовляв, тільки там зберігається справжня школа, тільки там народжується справжня велич. Дехто й справді вірить, що саме там він народився, що без їхніх шкіл і педагогів класичний танець зникне назавжди. Але варто відкрити завісу, і картина буде вже зовсім інша. Бо крім російської школи існує щонайменше вісім потужних систем. Бурнонвіль у Данії, Чекетті в Італії, англійський рад, французька школа, американський стиль Баланчина і ай бі ті, кубинська традиція Алісії Алонсо, іспанська класика. І кожна з них окрема мова руху своєю філософією та технікою. Щоб оцінити реальну силу різних балетних шкіл, достатньо звернутися до результатів найпрестижніших міжнародних конкурсів своєрідної балетної олімпіади. Міжнародний балетний конкурс Прі де Лозан, молодіжний американський гран-прі та міжнародний конкурс артистів балету у Варні. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, стабільними переможцями там стають представники Франції, США, Японії, Куби та Південної Кореї. Росія ж давно зникла з списку регулярних переможців. Тоді чому ж образ величної російської школи так довго затьмарював усе інше? Тому що працює ефект ехо. Ми жили в інформаційному полі, де альтернативи просто не показували, бо навіть у профільних вишах нам не розповідали про різні балетні системи, бо навіть в українській версії Вікіпедії стаття про балет не розмежовує стилі та школи, тоді як в англомовній версії докладно описано всі системи. Справжня правда в іншому. Балет – це мозаїка різних методів, історій і філософій. Його багатство у різноманітті. І настав час вийти з-під тіні чужого міфу, щоб нарешті побачити балет таким, яким він є – світовим, багатоголосим і безмежно більшим за одну легенду.